Що я помітила першого вересня в Іспанії? По-перше, стало набагато менше туристів нарешті, а по-друге, перше вересня в Іспанії – це не день знань, тому що у місті Торрев'єха, наприклад, де я живу, у валенсійській спільноті, діти підуть до школи лише восьмого вересня, тобто в наступний понеділок, уже буде менша спека. І так кожного року, це десь восьме, дев'яте, десяте до дванадцяте число. Також, заїхавши сьогодні до великого торговельного центру, я побачила, що товари там, де виставлений шкільний ярмарок, там просто порожньо, людей немає, ніхто сильно не готується до школи. Але в торговельному центрі, в підземному паркінгу нарешті стало більше місць. Ще кілька днів тому там було шістдесят вільних місць, а сьогодні вже шістсот. Також на пляжах значно менше людей. В Торрев'єсі в серпні ніде було яблуку впасти, пляжі переповнені, місто зростає п'ять разів, а сьогодні вже було більше місця. Я їздила на пляж поруч в Оріело Косту, і там було досить комфортно. Якщо ви збираєтесь відпочивати в Іспанії восени, коли водичка ще тепла, але повітря вже не таке гаряче, пишіть в особисті, допоможу знайти житло для того, щоб відпочити.